Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Павлоград на найближчий час, чи є загроза обстрілів, що буде відбуватися, чи є загроза влучань у Павлоград. Дуже буде закрите небо. Павлоград. Дивіться, у вас дуже хороші карти вийшли. Захист. Ще мають прибути люди. Люди, якісь переселенці. От. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Павлоград. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги. На щасливе життя відкривається дорога. Павлоград захищений, небо над Павлоградом захищене, де будуть викриті всі шпигуни Росії, більше не зможуть наводити ракети, шахеди не зможуть наводити. Прошу вищі сили, допоможіть очистити Павлоград від усіх рашистів, шпигунів, від усіх, хто наводить ракети, більше не зможуть працювати на росіян. Буде так і так буде. Де буде закрите небо над Павлоградом, буде так. Прошу захисту міцного. І прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки від мешканців Павлограду і поверніть назад рашистам. Хай на них все сипеться, буде так і так буде. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте ворога. Буде захищено небо над Павлоградом, буде так і так буде. Вищі сили допомоги вашої прошу, захищайте. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Павлоград і вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Буде так і так буде. Буде захист. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі.